Вітаю вас! Я інспектор управління патрульної поліції в Запорізькій області Васильчук Андрій. Сьогодні ми з вами поговоримо, е, хто ж все ж таки такий поліцейський е, та як не потрапити на гач- на гачок до е, псевдополіцейських шахраїв. Е, Своїми словами, хто ж таки поліцейський? Поліцейський – це людина, е, яка допомагає підтримувати порядок е, і захищає людей. Е, Завдання поліцейського – допомагати тим, хто опинився в складних е, ситуаціях, та стежити, щоб усі дотримувались закону. Як розпізнати поліцейського? Е, По-перше, це форма чорного або темно-синього кольору. У кожного поліцейського на лівому боці знаходиться шеврон з надписом «Поліція». На правому боці, е, на правому боці шеврон, до якого саме підрозділу поліції е, відноситься цей поліцейський. У кожного поліцейського е, на грудях є жетон, е, на якому випуклої форми накладна вісьмикутна зірочка промениста, е, на якій в центральній частині знаходиться малий, е, державний малий герб України. Також у кожного поліцейського повинно бути службове посвідчення, е, на якому написано, до якого саме підрозділу відноситься полі- цей поліцейський, е, на фотокартка його, е, над фотокарткою написано саме той номер із семи цифр, е, який знаходиться на спеціальному жетоні, е, та його звання. Е, Поліцейський зобов'язаний, коли звертається до особи а- або коли особа звертається до поліцейського, е, представити, назвати своє прізвище, посаду, звання. Е, Якщо е, таких атрибутів немає у людини, яка може вказати, що він поліцейський, е, з- значить, це можливо бути шахрай. Тому не йдіть з незнайомцями, навіть якщо він каже, що він поліцейський. Е, Можете звертатись на лінію сто два е, та повідомити, що до вас звертається така людина, представляється поліцейським, але у нього немає ніяких е, поліцейських е, регалій. Поліцейські іноді можуть знаходитись на службі у цивільному одязі, але пам'ятайте, що завжди у поліцейського, якщо він вам так представився, що він поліцейський, повинен з собою бути службове посвідчення та спеціальний жетон. У всіх незрозумілих ситуаціях звертайтесь на гарячу лінію сто два. Дякую за увагу.